Коломиянка стала призером престижного міжнародного конкурсу молодих піаністів. Випускниця дитячої музичної школи №1 Надія Граб здобула у Донецьку почесне друге місце. Поспілкуватись із самою піаністкою ми не змогли, але завітали у її рідну музичну альма-матер.
Надія Граб навчання у дитячій музичній школі №1 розпочала у 1999 році. Як пригадує її викладач Наталія Симчич, тоді шестирічну невпевнену у собі дівчинку привів батько.
Тато навіть сумнівався, чи це справді будуть якісь серйозні можливі заняття, бо Надя була дуже-дуже рухлива. І тато так привів з тим, щоб вона, невідомо, чи вона буде мати терпіння займатися музикою, але так склалося, що все-таки музика – це її. І вона мала, ну, гарні дані і любила музику. Це що все-таки така була дуже гарна, сильна така риса.
Пані Симчич пригадує, що за час навчання у школі Надія часто брала участь у різних музичних конкурсах та фестивалях і здебільшого додому поверталась із перемогою.
Надя приймала в обласних конкурсах Барвінського, Лисенка і була відзначена другі місця, перші місця, там дипломи. Потім ще ми їздили на такий конкурс в Крим «Голуба птаха». Так само це був міжнародний конкурс, але то був дуже такий серйозний. І, ну, просто сама участь, то це вже було для нас таким кроком в розвитку, дуже, ну, таким відповідальним. Ну, але відзнаки, то ми там не були відзначені, але поштовхом до праці, до заняття, то ясно, що така участь в таких конкурсах, то вона дуже гартує, дуже.
По закінченні школи у 15 років дівчина не зрадила музиці і розпочала навчання у Київському музичному інституті імені Глієра. Зараз вона уже на випускному четвертому курсі. Там дівчина теж досягла чимало. Найперше – це виступи разом із провідними оркестрами України та навіть зі світовими метрами. А саме музичним директором та головним диригентом ансамблю «Айсіс» з Великобританії, директором Сейшельського міжнародного музичного фестивалю, диригентом Оксфордського муніципального оркестру, Лондонським симфонічним оркестром, Королівським симфонічним оркестром, камерним оркестром з міста Бомбей, симфонічними оркестрами з Болгарії та Румунії. А остання найбільша гордість для Надії Граб – це перемога на престижному міжнародному конкурсі молодих піаністів у Донецьку.
Безпосередньо з Надією ще не спілкувалася, так, щоб сказати такі, скажімо, більш, ну, безпосередні такі враження, але так те, що по телефону, то рівень високий, і сам факт, що в Донецьку вона була помічена і відзначення на друге місце премія, то це, ну, це надзвичайно є серйозно, надзвичайно. Ну і нам приємно, що наша випускниця, і вона далі продовжує працювати, і далі вона вдосконалює свій рівень.
Ясно, що це ми пишаємося такими нашими бувшими випускниками.
Конкурс під назвою «На батьківщині Сергія Прокоф'єва» є традиційним. Проводять його раз на 2 роки. Для багатьох учасників та переможців він є своєрідним стартом до успішної професійної кар'єри. Тож бажаємо нашій землячці Надії Граб і надалі з успіхом підтверджувати своє високе виконавське мистецтво.